Мене звати Іванна Полищак, я журналістка телеграм-каналу «Що новини». І сьогодні знову на зв'язку кандидат економічних наук Іван Ус. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Іванка, вітаю всіх телеглядачів і тих, хто нас дивиться.
Часто говорите про економічну трансформацію України, але чи не йде мова про те, що ми просто стаємо залежними від кредитів, які, можливо, ніколи навіть не зможемо повернути?
Ну, дійсно, є велика загроза того, що, скажімо так, зовнішня складова фінансування економіки України, вона стає дуже-дуже значною. Давайте візьмемо бюджет, де майже половина, навіть трошки більше половини видатків, які будуть, скажімо так, оплачуватись державою, буде компенсуватись за рахунок кредитів. Тобто ресурсами для цих видатків буде кредити. І дійсно, це дуже небезпечно, коли країна наполовину себе не забезпечує. Тобто виходить так, що 50 на 50, і це великий ризик, тому що 2023 року, на початку 2023 вже були розмови про те, що Україні необхідно провадити так званий стрес-тест, тобто постійно дивитись, а що буде, якщо зовнішньої допомоги взагалі не буде. Тобто так, вона є, ми дякуємо нашим партнерам, але ми повинні бути готові, що в один момент це все припиниться. Тобто ризики, безумовно, присутні. Зрозуміло, що частково, скажімо так, ми маємо оцю підтримку для того, щоб не оголошувати дефолт. Бо дуже багато людей в Україні казали, що Україна повинна була 24 або там 25 лютого 2022 року оголосити дефолт, і підставою є повномасштабна війна. Я думаю, наші кредитори зрозуміли нас, але Україна на це не пішла. Та наші партнери просили не робити такого кроку, адже в світі фінансів не люблять, коли країни оголошують дефолти, тобто відмовляються платити по своїм боргам. А зараз ця ідея знов виникла. Чому? Тому що попередні всі рази, коли Україна підходила до цієї межі, ми реструктуризовували наш борг. Це було в 2022 році, в 2024 році. Зараз чергова, власне, серія, скажімо так, коли Україна доходить до цієї межі, і питання в тому, що буде. Буде реструктуризація. Про неї пишуть, що Україна її не досягає, але всі попередні рази також були розмови, що це дуже важко, але на фіналі реструктуризація була. Подивимося, як воно буде зараз, але, знаєте, коли моделюєш ситуацію, то розумієш, що якщо буде дуже, скажімо так, проблематично отримати реструктуризацію, завжди можна оголосити дефолт, сказати, що ми верніше, нікому не заплатимо тих, кому ми винні, і відповідно далі ризикувати, що Україну ніхто підтримувати не буде. Тобто тут питання в тому, чи є політична домовленість з нашими провідними партнерами, що вони будуть нас підтримувати навіть за умови дефолту. Поки що нема чіткості, ніхто так прямо не скаже, бо дефолти вони не вітаються у світі, але ж ми повинні розуміти, що поки тримається Україна, війна не прийшла до Європейського Союзу. Отже, Європейський Союз може бути зацікавлений у тому, щоб підтримувати Україну навіть за умови, що країна оголосить дефолт. Але, знаєте, це поки що дискусії, як я кажу, тривають з першого дня повномасштабної війни. І той факт, що Україна не оголосила дефолт всі ці більш ніж 3 роки, як на мене, це радше плюс Україні, ніж мінус, адже демонструє, що країна притримується спільної лінії з партнерами, які не хотіли б бачити дефолт від нашої країни, і вони його не бачать. Але, знову ж таки, подивимось, як будуть розвиватись події в наступні місяці.
Тобто ми просто маємо бути готові до всього, щоб не було якихось неприємних несподіванок, це зрозуміло. А як довго Росія ще зможе тягнути війну з економічної точки зору?
Ну, безумовно, ще наприкінці минулого року Інститут вивчення війни видав цікаве дослідження, в якому зазначив, що Росія вже не може воювати і паралельно забезпечувати розвиток своєї економіки. А зараз, якщо ми дивимося на цифри, ну давайте перший квартал вже позаду, дефіцит російського бюджету, він складає 2,2 трильйони рублів. Ліквідна частина Фонду національного благополуччя резервів Росії станом на 1 квітня 2,3 трильйони рублів. Тобто ми вже зараз підійшли до тієї точки, коли розрив в доходах і видатках російського бюджету приблизно дорівнює резервам, які у Росії є в руках, ліквідна частина цього фонду. Там є ще неліквідна, вона значно більша, там, якщо не помиляюсь, 13 трильйонів рублів. Але ж коли вам треба швидко щось вирішити, ви неліквідну частину не зможете використати, адже це золото, акції, цінні папери іншого характеру. Відповідно, для того, щоб їх перетворити на гроші, треба час. А ліквідно – це, власне, гроші і те, що ви швидко зможете продати. Тому, насправді, я для себе малюю період, скажімо так, давайте так, четвертий квартал поточного року, 2025-го, коли у російської економіки вже будуть дуже суттєві проблеми, і коли новини про те, що там, наприклад, не платяться пенсії або зарплати бюджетникам, стане звичною річчю. Вони вже є, такі новини вже є на початку 2025-го, особливо в другий квартал 2025-го, але поки що вони поодинокі. А тоді це буде масований характер, і ось тоді подивимося, як буде себе вести населення Росії, бо одна справа, як то кажуть, підтримувати війну по телевізору і щось брати з холодильника, а абсолютно інша справа, коли нічого з холодильника взяти не зможете, бо ресурси не дозволяють це. І при цьому слухати телевізор якби не дуже буде хотітись, тому що відсутність, як то кажуть, пустота холодильника дуже сильно впливає на міркування всіх людей, які живуть в нашому світі.
А що буде, якщо ми програємо війну економік?
Якщо Україна програє економічну війну, то, безумовно, буде важко нам і військовим чином підтримувати наші війська, адже це зарплати, це витрати на придбання необхідної амуніції, це також потрібно. Безумовно, громадяни, які більш-менш адаптувались до життя в Україні і отримують, якщо пенсіонери, то отримують пенсії, бюджетна сфера також працює, тоді будуть великі проблеми у них, і для держави це може бути, знаєте, повторення долі Німеччини часів Першої світової війни, коли Берлін ніхто не захоплював там на території Німеччини, військових дій особливо не було, а Німеччина Першу світову програла. Оте такий же ризик може бути і з Україною також, що економічно держава не зможе функціонувати, відповідно, у нас не лишиться іншого шансу, як капітулювати, але, знаєте, якщо ми порівнюємо оцей сценарій для двох країн, Росія і Україна, я радше повірив в те, що це відбудеться в Росії, ніж в Україні, по простій причині, тому що подивіться, хто у Росії союзників готовий їй фінансово допомагати. Північна Корея – ні, там вона сама потребує грошей, Білорусь теж ні. Китай, звісно, міг би, але Китай навряд чи буде це робити, тому що Китай є свої інтереси, ба більше останні події, які все більше дають, як то кажуть, почву для міркування стосовно можливості співпраці США та Російської Федерації, а ця співпраця, серед іншого, за чутками, може означати не пропуск Китаю в Арктику, вони між собою домовляються, як не допустити Китай в Арктику, це, безумовно, Китаю не подобається, і навряд чи Китай захоче допомагати Росії, маючи на увазі, що Росія вже, як то кажуть, розпочала перемовини з США і перемовини щодо того, щоб практично стати ворогом Китаю. Тому допомагати Китай не буде, Білорусі, Північна Корея ресурсів не мають таких, на відміну, знову ж таки, України. України так, у нас є Європейський Союз. У нас є країни Європи не з ЄС, Велика Британія насамперед, Норвегія також багато допомагає. Є країни поза Європою. Це Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, Канада. Що стосується США, то з однієї сторони ми бачимо жорстку риторику, і що США не буде нам допомагати, але з іншої сторони є ж інтереси Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що поразка України – це геополітична поразка їх країни. Вони цього не захочуть, тому я не виключаю, що після певної паузи буде ця допомога відновлена. Так що будемо чекати.
А чи можемо ми говорити зараз вже про якийсь великий ризик, про те, що ми можемо програти в цю війну економік?
Ну, ризик, безумовно, присутній. Інше питання, що я не можу сказати, що це така велика ймовірність. Тобто, якщо там 50 плюс-мінус, то це радше 50 мінус, ніж плюс відсотків шансів, що Україна саме економічно програє цю війну, бо все ж таки те, що ми тримаємось, не лише тому, що ми все робимо для цього, а ще й тому, що наші партнери є, і партнери розуміють, що падіння України, поразка України – це не кінець війни, це продовження війни на території Європейського Союзу. Не потрібна Європейському Союзу війна на його території. Тому вони будуть робити багато чого, щоб Україна трималась і тим самим не давала російській лавині зайти на територію Європейського Союзу.
А сьогодні була новина, що Трамп заявив, що Крим залишається у складі Росії в рамках угоди щодо регулювання війни в Україні. Як ви вважаєте, на що це може повпливати? Таке рішення?
Ну, по-перше, це порушення світових правил, тобто тим самим США стають співучасниками анексії Криму, коли вони кажуть, добре, ми визнаємо. Плюс це може створити дуже небезпечний прецедент про те, що будь-яка країна в світі, якщо буде використовувати агресію, через певний час зможе легалізувати свою агресію. Тобто це легалізація злочину. США зараз живуть ідеєю домовленості з Росією, перетворення Росії на антикитай, а також на країну, яка допоможе позбавити Іран урану. Ані Китаю, ані Ірану це не подобається. І взагалі є така конспірологічна теорія, що всі ці заяви, які роблять Трамп, вони спеціально орієнтовані на нормалізацію стосунків з Росією, на те, щоб Росія погодилась, що так вона буде допомагати США протидіяти Китаю і тиснути на Іран. Чим це може завершитись? Острів Даманський 2.0, як то кажуть. Тобто єдиний випадок після Другої світової війни, коли було військове вторгнення на територію Радянського Союзу. Це був Китай, який вирішив тоді силою забрати острів Даманський. Так була відбита ця атака Китаю.
Але на той момент, скажімо так, сили Радянського Союзу були більшими за сили Китаю. Зараз ситуація зворотня. Китай пам'ятає про ту таку неприємну поразку. І я не виключаю, що може бути певний момент, коли, попри миролюбність, а ми бачимо, що Китай ні з ким публічно так не воює, там у них у В'єтнамі були певні війни, але не можу сказати, що вони мали масштабний характер, але тим не менш Китай завжди уникав військових конфліктів. Зараз він може піти, якби це дивно не звучало, якраз на Росію, саме через те, що Росія почала за його спиною домовлятись з його ворогом стосовно координації протидії цьому самому Китаю.
Ще таке питання, це вже буде останнє на сьогодні. Можливо, не дуже ваші компетенції, але особисто ваша думка, чи має право Україна повертати примусово в Україну назад чоловіків, чи загалом людей, щоб вони розвивали нашу економіку, а не за кордоном?
Знаєте, ще в 23-му році були такі кулуарні дискусії, особисто спілкувався з колишніми народними депутатами України, і ми казали про те, що взагалі-то, це десь приблизно ось як зараз квітень, тільки 2023 року, треба розмовляти з європейськими партнерами, щоб вони обмежували підтримку наших вимушених біженців. Чому? Тому що зрозуміло, що поки є ця підтримка, біженці будуть лишатись в Європі. Як тільки цієї допомоги не буде, то це буде велика мотивація біженцям повернутися в Україну, бо тут щонайменше якісь соціальні гарантії в них будуть. Тому так, це не популярний крок, але, як на мене, ми змушені будемо на нього йти, я маю на увазі домовленості щодо припинення цієї фінансової допомоги нашим біженцям, для того, щоб люди повернулися в Україну. І таким чином можна повертати. Ну, звісно, не арештовувати ми їх не будемо по Європам, але мотивація, щоб вони повернулися в Україну, вона дійсно буде присутня, адже те, що їх тримає зараз в Європі, це фінансова підтримка урядів цих держав, вона вже не буде діяти.
А вважаєте, що ці країни будуть готові це робити, бо їм ж також вигідно, що там платять податки наші люди, і вони на цьому також заробляють навіть більше, ніж за це платять.
Безумовно, Польща радше, наприклад, виграла, чим програла, але ж з іншої сторони, це що б там не було в суспільстві, викликає певне таке невдоволення, що багато іноземців, які мешкають в країні, і це трошки тисне на внутрішній менталітет, що ви постійно спілкуєтесь з представниками іншої нації в вашій країні. Тому, в принципі, зацікавленість може бути. Погоджуюсь, що наші люди інтегрувались в їх економіку, і тут завжди цитую пана Гороховського, колишнього, або навіть нинішнього співвласника Монобанку. Він сказав таку фразу, що йому колись він розмовляв з польським партнером, вже під час повномасштабної війни, і щось мова зайшла за наших біженців, і він каже мені, я почув таку фразу: "А ви спробуйте ще їх повернути". Тому що для Польщі ці люди стали частиною її економіки, і вони не будуть повертати наших біженців. Тому тут дійсно буде багато питань, і питання можуть бути вирішені на користь України, я маю на увазі повернення громадян в Україну, безумовно, після миру, а також після чіткого сигналу, що буде відновлення України, відбудова України. Тому що зрозуміло, що треба в країні мати перспективу для багатьох людей з України, які змушені були поїхати. І якщо цих перспектив не буде, люди не повернуться в Україну. І тому повинен слід думати про це. А люди, безумовно, також будуть для себе вирішувати, але, знаєте, є гарний вираз, де народився, там і згодився. Отже, сподіваюся, що він також буде впливати на багатьох громадян України, які змушені були виїхати, що все ж таки треба повернутися додому.
Якщо все ж таки, як ви кажете, буде мир, чи будуть люди, які зараз в країні, які не виїжджали, бо були закриті кордони, чи вони будуть виїжджати з такою, знаєте, думкою, загрозою, що знову може початися війна?
Загроза, безумовно, є, особливо, знаєте, ну хто виїхав? Переважно це жінки з дітьми, а чоловіки цих жінок, вони лишились в Україні. Тому як тільки війна закінчиться, відкриваються кордони, вони всі поїдуть до дружини. І ось тут також слід пам'ятати нашим партнерам європейським, що якщо вони, ну, з однієї сторони, я розумію, що вони хочуть тримати цих людей, але ж з іншої це буде велике навантаження на них, і тому їм легше, як на мене, буде перестати підтримувати вимушених біженців і натякати, що треба повернутися в свою країну, бо тут вам соціальна сфера не дуже буде допомагати, а в країні ваші якісь та гроші будуть тут, і головне, щоб ці гроші були саме за рахунок збереження цієї підтримки, яку Україна має під час повномасштабної війни. Так, вона, безумовно, буде меншою після неї, але щоб вона була, і щоб люди зрозуміли, що позитивні процеси в економіці є, і вони повертаються не в зруйновану країну, а в країну, яка дуже стрімкими темпами відновлює свою економічну спроможність.
Гаразд, пане Іване, дякую за цю розмову. Це було останнє запитання. Дякую за ваші думки. Будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. А вам бажаю гарного продовження дня і мирного та спокійного вечора. Все, бувайте.
До побачення.